Друзі, привіт! Сьогодні одна з найулюбленіших тем, і сьогодні я поговорю з вами про те, як встигати все і не вигорати. Перше, що хочу сказати, це те, що ніяк не можна встигати все. Дуже важливо виставляти чіткі пріоритети, і у нас в кожного є двадцять чотири години для того, щоб встигнути найголовніше. Але в сьогоднішньому відео я поділюсь тими лайфхаками, тим, що дозволяє мені встигати більше, при цьому жити в класному своєму внутрішньому стані і не вигорати. Це дуже важливо, особливо в сучасному світі. Більшість людей розпочинають своє планування з того, що вони складають список всіх задач на день, і він складається там, не знаю, з тридцяти завдань, і вони починають це робити. Не завжди виходить робити все, адже це дійсно дуже великий список задач, і потім починається вигорання, адже ти не встигаєш зробити всі задачі, ти думаєш, так, це мені нічого не потрібно, потім ти відпочиваєш, потім ти знову пишеш задачі, потім ти знову вигораєш, і це дійсно такий круговорот, який не приводить ні до чого. І в сьогоднішньому відео я розкажу тобі про свою систему, яку я використовую кожного дня. Чому важливо планувати? Адже один наш день визначає все наше життя, і те, як ми проживаємо один день, визначає те, як ми будемо проживати життя своє в цілому. І тут моя система заключається в тому, що я планую не лише задачі, а я планую те, як я буду відновлювати свою енергію. В сучасному світі енергія – це золото, і коли ми дійсно наповнені енергією, ми можемо встигати набагато більше. Саме тому сьогодні я розкажу про свої такі лайфхаки, що дозволяють мені бути на високому рівні і бути в класній енергії. Все, звичайно, розпочинається зранку і розпочинається з головного фокусу. Прокидаючись вранці, я запитую себе, який головний фокус у мене на сьогодні. Я визначаю лише один головний фокус на сьогоднішній день. І уже все інше, всі інші задачі, вони йдуть як додаткові завдання. Моя головна задача на один день – це виконати свій головний фокус. Це дозволяє мені бути в класному стані, адже коли я виконую свою головну ціль на сьогодні, я уже сповнена, що день пройшов не просто так. Це такий класний лайфхак, адже фокус дозволяє нам тримати увагу на своїй головній цілі і, виконуючи завдання, які пов'язані з фокусом, ми точно рухаємось до своєї цілі. Після визначення фокусу на день я розпочинаю свою ранкову рутину. Мій ранок – це така як окрема система, яку я кожного дня виконую і яка дозволяє мені налаштуватися на день. Перш за все, я починаю з того, що я роблю смачний сніданок. Сніданок – це єдиний прийом їжі, який мені дуже подобається, який я обожнюю, який я ніколи не пропускаю. Я випиваю каву, я налаштовуюсь тим самим на день. Я можу під час сніданку послухати якісь класні відео, які мене розвивають. Далі я складаю свій план на день. Після того, як я визначила фокус, я фіксую всі задачі, які я планую зробити сьогодні. Я фіксую це в нотатках, адже для мене нотатки – це самий зручний інструмент. Я знаю, що багато хто використовує різні там планери для задач, але я зрозуміла, що там нотатки для мене – це найкращий інструмент. Фіксую всі задачі по проектам. Я, наприклад, пишу, що для одного проекту, для іншого проекту, і обов'язково, обов'язково я записую свої особисті задачі. Навіть якщо я хочу подивитися якісь відео для себе, або якщо я хочу сходити в магазин, або щось замовити, я записую ці задачі як також частину мого дня.
Адже дуже часто підприємці та взагалі всі люди роблять помилку, що фіксують лише робочі задачі. Але коли ви фіксуєте особисті задачі, ви тоді також стаєте продуктивними, адже ви розумієте, що особисті задачі вони також забирають ваш час, і вам потрібно цей час виділити на себе. І серед моєї ранкової рутини є, звичайно, якісь такі способи, які дозволяють мені наповнитися енергією. Я зараз їх змінюю, я не роблю кожного дня одне й те саме, але це точно або ранкова прогулянка, або ранкова медитація, або це може бути таке якесь легке міні-тренування для того, щоб прокинутися і наповнитися цією енергією. В моєму списку завдань завжди є такі три основні фокуси. Перше – це те, що стосується роботи, друге – це те, що стосується мене, і третє – це те, що стосується моїх відносин з іншими людьми. Відносини я також планую. <laughs> Лайфхак, якщо ви хочете класні відносини, то їх також потрібно планувати. Це дійсно я розділяю, адже я планую як свої особисті справи, які будуть мене наповнювати. Це там спорт, це медитація, це прогулянка, так і відносини з людьми. Це може бути або дзвінок з друзями, або якісь зустріч з цікавими людьми, те, що дозволяє вам будувати відносини, або побачення. І також, звичайно, це робочі задачі, які ви маєте зробити, які також можуть вас наповнювати вашою енергією. Після того, як ми виконали свої справи, ми повертаємось до вечірньої рутини. І ввечері я зазвичай завжди роблю аналіз дня. У мене є окреме відео про вечірні ритуали, які я роблю. Ввечері я точно підбиваю підсумки дня, що було доброго, що я беру на наступний день. Я обов'язково прописую, за що я вдячна, прописую вдячності, тим самим піднімаю свій стан і відповідаю на запитання, що сьогодні не вдалося зробити і як я можу це змінити завтра. Цим самим я перелаштовую свій мозок на те, що є задачі, які я не встигаю виконувати, але я можу перепрограмувати свій мозок і спланувати свій час або свої задачі так, щоб я дійсно встигала більше. Аналізуючи те, що я не встигла, я бачу свої такі патерни поведінки і можу їх змінювати. Ще одним лайфхаком при плануванні вечора є те, що я не критикую себе за те, що я щось не встигла. Раніше у мене було таке, що мій фокус був на тому, що я не зробила. Я дивилась на список завдань, я бачила, що там, не знаю, сімдесят відсотків зроблено, а тридцять відсотків ні. І я собі говорила: поганий день, <laughs> все не встигаю. Але зараз я починаю фокусуватись на тому, що я зробила, і це дозволяє мені бути в правильнішому стані і потім переносити певні задачі, які я сьогодні просто не встигла. Починаю аналізувати і розуміти, що там цю задачу чому не зробила, тому що немає часу, цю задачу не зробила, тому що не подобається, значить мені треба комусь делегувати. Цю задачу не зробила, тому що просто я не хочу, тому мені треба відмовитись від цього. Цим самим я не критикую себе, не зменшую свою енергію, фокусуюсь на тому, що я зробила, це підвищує мою енергію, і просто аналізую, розбиваю ті задачі, які не зробила, щоб зрозуміти, чому саме я так діяла. Адже там інколи ти дійсно не маєш часу, а інколи в тебе є якийсь внутрішній супротив, що ти просто ці задачі не виконуєш.
Ще одним лайфхаком, який дозволяє мені встигати більше, є чесність з собою. Чесність з собою – це не про те, щоб встигнути зробити тисячі задач. Це про те, щоб зрозуміти, що дійсно для мене важливо сьогодні, що я маю точно зробити це, зробити головне. І коли ти відносишся з легкістю до інших задач, то ці задачі виконуються набагато швидше. Я думаю, що ви могли б поміщати в своєму житті, коли ви ставитесь до задачі так, окей, зараз я просто сяду, виділю там двадцять хвилин, це зроблю, і ви це дійсно швидко робите, чим коли ви ходите, обдумуєте цілий день, і ви просто не можете навіть сісти за цю задачу. Тому тут важливо це відноситись з легкістю і чесно відповідати на запитання, які задачі я хочу робити, які не хочу, але які мені потрібні для того, щоб я досягнула своїх цілей, а які задачі точно не мої і від яких задач я можу відмовитись. І ця така чесність з собою, вона формує правильний список завдань і формує те, щоб ви встигали дійсно більше, ніж ви встигнули, коли ви змушували себе щось робити. Звичайно, я використовую не тільки нотатки, а й певні програми. Я використовую Notion, де я зберігаю всі свої файли. Цього я запишу окреме відео, тому що це просто найкраща програма, яку я використовую в своєму житті, яка допомагає мені структурувати всю мою інформацію, яка допомагає мені не шукати серед тисяч файлів, а знайти правильний файл в правильній папці. Також я використовую календар, де я записую всі свої задачі, дзвінки, і це дозволяє мені звільнити свій мозок, адже я знаю, що всі мої зустрічі, вони внесені в календар. І я не думаю про те, що о, завтра я маю зустрітися з тим. Я розумію, що я просто зранку відкриваю календар, розумію, а окей, сьогодні у мене зустріч така, сьогодні у мене дзвінок такий, і все. Цим самим я звільняю свій мозок. І також у мене є список завдань, який я використовую в нотатках. Цим самим я також не тримаю всі задачі в голові, а вони є всі записані, я просто перевіряю кожні півгодини. Ну, коли виконала задачу, я просто дивлюся, окей, що я маю робити наступним. І все. І так з легкістю, з небагатьма програмами я працюю і планую свій день. Ще лайфхаком, який допоміг мені від вигорань, є те, що я роблю собі міні-перерви під час виконання задач. Це такі міні-короткі перерви на п'ять-десять хвилин, коли я просто переключаю свій фокус уваги, я можу зробити щось приємне для себе, я можу піти зробити чай, я можу поспілкуватися з кимось, щоб переключити свій фокус уваги від задач. Адже коли ми не робимо собі перерви, то ми тим самим перенапрягаємо свій мозок, ми перенапрягаємо свій організм, ми втомлюємось, цим самим сприяємо тому, що ми можемо скоро вигоріти. Коли ми робимо перерви, швидше за все, ми не будемо вигорати, адже наше тіло, воно дійсно розуміє, що окей, клас, ми зараз це зробили, зараз відпочили, порухались, ми будемо отримувати кращі результати. Тому, якщо ви ще не робите перерви, ви можете прямо в календарі поставити час, коли ви робите собі якісь короткі перерви між своєю роботою. Я, наприклад, чітко записала, коли я снідаю, обідаю, вечерю, адже якщо цього немає в календарі, то я цього не роблю. І також я фіксую інколи там перерви, коли я хочу просто переключити свою увагу, адже це дуже важливо, тому що коли ви робите задачу за задачею, задачу за задачею, то просто в кінці дня ви скажете все, До побачення, адже ви дійсно дуже втомитесь. Тому робіть перерви, це такий дійсно лайфхак, який допомагає людям тримати себе в правильному стані і виконувати ще більшу кількість задач. Все насправді дуже просто. Одна головна задача на день – ранкове планування, ранкові ритуали, потім чіткий список завдань, де я фіксую свої особисті задачі, робочі задачі, відносини з людьми, потім вечірні ритуали, де я аналізую свій день і, звичайно, це відпочинок під час роботи. Звучить це дуже просто, і якщо це впровадити в своє життя, це дійсно облегшує вам роботу, це полегшує ваш режим дня, це сприяє тому, щоб ви набагато більше встигали. Тому спробуйте, можете почати з чогось одного і розкажіть, що берете для себе з цього відео. Підписуйтесь на канал, тут буде багато чого цікавого про продуктивність, про те, як більше встигати, як використовувати технології та й взагалі про все, що допомагає жити класне життя. До зустрічі в наступних відео.